Таке питання: як повернути впевненість в собі? А є що повертати? <laughs> Вибач, ну але завжди хочеться під'їбати. Колишня цю впевненість просто рознесла в пух і прах. Раніше міг легко підійти і познайомитись з дівчиною, зараз в голові тисячу раз сценарій обдумую і тоді, і упускаю, появляється якийсь комплекс неповноцінності. От накачаюсь і тоді буду знайомитись, от підзароблю і тоді буду знайомитись. Як побороти це? Чуваче, я тобі раджу так. От коли починає хтось казати, я не можу наважитись зараз там підійти до когось, заговорити на вулиці і познайомитися. Я кажу, чуваче, от поки не можеш наважитись, давай знайомся в інтернеті. Що? І от ти можеш наважитись зареєструватись там в Тіндері, в Баду, в Дайвінчики? Роби це. Ти можеш наважитись залити туди фотки свої? Роби це. Ти можеш наважитись написати якесь навіть шаблонне просто повідомлення? Роби це. А якщо ти кажеш, що ти і навіть, наприклад, навіть на це не можеш наважитись, чувач, дійсно не треба зайобувати тьолок. Дійсно ходи в спортзал, заробляй грошики, ще, може, там якесь знайдеш для себе захоплення. І потім повернешся до ідеї знайомитись з дівчатами. Тому я б радив так. Нахуй знайомство вживу на даному етапі твого життя. Знайомся в інтернеті. Знайомся, ходи на побачення, змінюйся, щось роблячи. Ну і відповідно, паралельно все одно продовжуй там ходити в спортзал, заробляти гроші, покращувати себе, це зайвим не буде ніколи. Така моя відповідь.